У Бродах пасічники організували медову ярмарку. Традиційно на цьому заході побувала і наша знімальна група. Найкращі пасічники Бродівщини зібралися у центральному парку міста Броди, аби презентувати і продати медову продукцію. На столах було достатньо різноманітних видів меду та інших солодких виробів. Продавалися також і свічі. Вже за доброю традицією, щорічно на свято Спаса бджолярі збираються на ярмарці.
Для того, щоб був мед, треба з пасікою переїжджати і, ну, перевозити пасіку для збору меду. Бо якщо буде стояти на місці, то не дуже буде великий мед. Але дякувати Богу, що того року Господь нас нагородив тим, що не треба було нікуди везти пасіки. До сих пор ще взяток є, і люди качають мед, і дуже гарний взяток. По 2-3 рази того року качали мед. От, так що Господь нас не обідив.
Цьогоріч у нас доресі досить непоганий получився, медонос дуже гарний. Ось, тільки, ну і свято сьогодні гарне. Ну, сьогодні в нас є дуже великий вибір меду. Це є соти, це є забрус, це є гречка, це є майовий, ну, весняний, це є липа. Ну, липа з акацією, акацію важко витягнути віддільно. Також є невеликий вибір наливочок всяких, медовухи, спотикач.
Дехто із пасічників вже роками збирається на ярмарці цілою родиною, яка теж докладається до цього медового бізнесу. Громадська організація «Спілка пасічників» у Бродівському районі також, як і кожного року, долучилася до ярмарки. Тут, окрім меду різних сортів, для усіх бажаючих були в доступі і настоянки та медовухи.
Бджолярством займаюся ще з дитинства, люблю ту справу, люблю бджіл, люблю Україну.
В зв'язку з нею, як от з нашою обстановкою життя і війною, от, то люди не мають грошей і ми мусимо нижчі ціни. Хоча олігархи зараз будуть піднімали ціни на хліб, на все.
Тут зібралися пасічники з усієї Бродівської територіальної громади, які займаються бджільництвом понад 30 років і більше. Тут на ярмарці усім було весело, адже, як стверджують усі пасічники, медовий врожай цьогоріч був щедрим.
Я вітаю всіх пасічників, особливо голову спілки пасічників, замісника. Голова спілки у нас зараз Маркіян Стеблій, замісник Карук Анатолій Васильович, він був колись голова, вони помінялися, бо, ну, обстановка, може, заставила. Я їм дуже вдячний, бо вони як от Поставили спілку пасічників на місце. Так само хочу подякувати молодому Ігору Трояну, він замісник теж. Але я б їм казав Маркіяну ще би зо два-три молодих хлопці, тому що нам вже 70 минуло. Як кажуть, ми вже такі, знаєте, люди якогось возрасту. От, а треба молодих хлопців, щоб та організація стримувалася, щоб вона була і щоб розвивалася. Як буде великий розвиток бджільництва, то й буде мед дешевий.
Чого тільки на ярмарці не було: і мед, і фрукти, і настоянки. Дуже приємно спостерігати за тим, як розвивається бджільництво у нашому районі. Усіх від телеканалу Броди online ми вітаємо із цим святом, а пасічникам дякуємо за їх роботу. Нехай ваше життя буде солодке, ніби мед. Сергій Нікішин, Василина Куть, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online.